Всім доброго дня! Ви на каналі Бджільництво на свищевих матках. І в цьому відео я вам хочу розповісти про е, користь бджолиного яду. Бджолиний яд, він є дуже корисним для людини, оскільки зменшує ймовірність інфаркту, інсульту на інфаркту на п'ятнадцять, на десять відсотків та інсульту на п'ятнадцять відсотків. Зменшує кількість тромбів в крові, розріджує кров. Також, е, якщо людину жалять бджоли, в неї виробляється прям дуже сильний імунітет, людина стає менш хворобливою і гарно себе почуває. На своєму прикладі скажу. Раніше е, я як три роки вже займаюся бджолами, це вже окрема історія, як мене навчали цьому ремеслу. Я тоді раніше був дуже сильно хворобливим. Зараз, як почав займатися бджолами, три роки взагалі е, люба хвороба мене обходить. Недавно навіть, ну, ну не рік тому навіть контактував з хворим на кон'юнктивіт, і він мене обійшов. Але якщо є алергія, то краще все-таки триматися подалі, бо це може закінчитися летальним ісходом. Також варто навіть при, навіть якщо людина недосвідчена, ніколи не використовувати апітерапію, коли немає досвіду в цьому. Я вам розповів зараз про користь бджолиного яду та е, закликаю, якщо немає опита, то не використовувати апітерапію як лікування. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. Всього найкращого.